Я являюсь військовослужбовцем, який через СЗЧ перейшов до іншого підрозділу. Я б змінив би, мабуть, тільки те, що пішов би одразу до 92-ї бригади. Від іншої бригади в мене ні спогадів хороших, ні захвату ніякого немає. Всі приходять і всі дивуються тому, наскільки добре в цьому підрозділі, тому що немає осуду того, що от ти був колись в СЗЧ пішов. Є термін адаптації, який проводиться не тільки для СЗЧ, а й для хлопців з БЗВП. Виплати йдуть так же само, як і в усіх інших. Лікування йде так же само, як в усіх інших, і відносяться на рівні до тих, хто вже був в підрозділі. Я в цій бригаді знайшов тих людей, які вміють надихати. Це є мій командир роти і командир взводу. Все старається робити для того, щоб хлопці були забезпечені, укомплектовані і щоб хлопці живі поверталися. Таких командирів, як він, дуже мало, які можуть прийти на евакуацію і допомогти витягнути пораненого. А це буває доволі часто. Можна служити з нормальним відношенням від командирів. Саме головне, що всі командири бойові. Якщо йти в армію або повертатися із СЗЧ, то дуже здорово рекомендую 92-гу бригаду, 4-й батальйон, 12-ту роту. 22-й рік я пробув в Ізюмському районі під окупацією. І після довгого терміну окупації я не зміг просто в стороні стояти. Ворогу не місце в моєму домі, тому я і пішов до лав ЗСУ. У мене воює батько, ветеран з 14-го року по сьогоднішній день, і молодший брат. Держава у нас одна, дім у нас один. Окрім нас самих, ніхто не зможе зберегти дім і захистити наших рідних.